Огляд найдорожчого супермаркету у Києві. Так, друзі, коли я туди зайшов, я просто випав. Уявимо, що ми прийшли в магазин і робимо стандартний закуп на тиждень. І почнемо ми з хлібу. Тут ви можете його придбати мінімум за сто тридцять п'ять гривень. До речі, як вам хлібина за двісті п'ятдесят гривень? Їдемо далі. Яйця. Готуйте по триста сімдесят п'ять і сто шістдесят п'ять гривень за пачку. Далі м'ясо. І тут починаються веселощі. Курячі ковбаски за п'ятсот сорок п'ять гривень. Маленька пачка фаршу з кролика вам обійдеться у триста двадцять гривень. Навіть звичайне курча буде коштувати п'ятсот гривень. Рибні продукти. Тут ціни варіюються від ста п'ятдесяти, чотирьохсот і шестисот гривень. Фрукти. Стандартний кошик. Яблука по сто дев'яносто п'ять гривень, банани двісті дев'яносто п'ять гривень, лимон триста дев'яносто гривень за кілограм і апельсинчики вам обійдуться у сто п'ятдесят гривень за кіло. Овочі. Огірки по триста вісімдесят гривень, помідори не сильно відстали. Далі перець. До речі, на сто п'ятдесят тисяч скуштую найгостріший перець у світі, тому з тебе підписка. Капуста по сто сорок гривень. Я не розумію тільки, де беруться такі ціни. Ну і наостанок молочка. Молоко тут продається по двісті десять гривень. Кефір, ну ви самі бачите, без коментарів. Сири тут можна знайти по триста, шістсот і майже вісімсот гривень за двісті п'ятдесят грам. Навіть пляшку звичайної води ви тут знайдете за вісімдесят, сто і сто п'ятдесят гривень. Тож, щоб зробити стандартний закуп в цьому маркеті, вам знадобиться кругленька сума. Пишіть в коментах, що ви думаєте з приводу цих цін і який маркет мені оглянути в наступний раз.